П'ять ключових переваг Postex Service і чому нам довіряють компанії по всьому світу. Міжнародна доставка – це більш ніж транспортування посилок. Це про надійність, швидкість та партнерство. І саме це ми пропонуємо бізнесам щодня. Швидка логістика без кордонів. Ми доставляємо в більш ніж двісті країн світу з чіткими термінами та відстеженням на кожному етапі. Наша команда адаптує логістичні процеси під ваші потреби, незалежно від напрямків та обсягів. Гнучкі тарифи та вигідні умови, спеціальні комерційні пропозиції, прозоре ціноутворення та знижки для постійних клієнтів, підтримка двадцять чотири на сім і сервіс, який піклується. Ваш бізнес – наш пріоритет. Ми завжди на зв'язку, щоб вирішити будь-яке питання. Професійна репутація та перевірена якість. З нами працюють великі та малі бізнеси. Postex – міжнародна доставка для бізнесу, який рухається вперед. Будь там, де потрібний твій продукт. Ми доставимо.